Зелений, всі бачать зелений. А оце який колір я бачу тут щось таке? Який це колір?
Черный.
Чорний, правильно. А, да, а ну подивіться уважно і скажіть мені, будь ласка, що ж тут зеленого кольору на рушничку?
Что?
Листочки, правильно. Владічок, що тут червоного кольору?
Світ. Цветочки.
Квіточки. Квіточки, правильно, червоного кольору. А чорного кольору що?
Листочки.
Гілочки, які до листочків. Від квіточки до листочка гілочки. Правильно, молодці. Отже, що це в нас? Рушничок, який він? Вишитий. Вишитий різнокольоровими ниточками, да? Ось ми тут покладемо наш рушничок, і він у нас буде тут красиво лежати. Ну що ж, давайте будемо скриню відкривати. Вам цікаво, що ж там у тій скрині лежить? Цікаво? Ну давайте відкриємо ж нашу скриню і подивимося, що там. Ой, а що ж це таке красиве? Я все покажу, ні, домовляємось, будь ласка, сидіть на стільчиках. Коли я скажу, тоді будемо вставати. Ось щось у нас таке красиве тут лежить у цій скрині.
Вишиванка.
Що це?
Вишиванка.
Вишиванка. Як правильно це називається? Це що? Це сорочка?
Вишиванка.
Вишиванка, так? Вишита сорочка. А якого ж вона кольору?
Білий.
Біла, правильно. А ще ви тут бачите, які кольори? Дениска, які ти ще бачиш кольори? Які? Артем, які ти бачиш ще тут кольори?
Червоний.
Червоний. Захарій, які ти ще бачиш кольори? Червоний. Владічок, які ще тут є кольори? Біла вишиванка. А оце ж який колір? Красивий.
Черный.
Червоний. А що ж це таке червоного кольору? Алінка, повернись, будь ласка. Квіточки, правильно. Ось ми зараз нашу цю красиву сорочку-вишиванку повісимо тут, і вона буде з нами тут висіть, ви будете ще на неї дивитися, так? Так, а скажіть мені тепер ще, я вам покажу, будь ласка, а для кого це ця сорочка? Хто може одягати таку сорочку?
Девочки.
Дівчин, кажіть, дівчатка. Дівчатка. Правильно, значить, давайте скажемо, це яка вишиванка? Для кого?
Для девчат.
Для дівчаток, правильно. Сорочка-вишиванка для дівчаток, правильно.
Девчат.
Для дівчаток наша сорочка-вишиванка. Правильно. Так, а ще, ось я бачу, мені видно, що там у нашій скрині ще щось є. Не тільки там одна сорочка-вишиванка для дівчинки. Цікаво вам, що ж там ще в тій скрині? І ще щось там є в цій скрині. А що це таке?
Вышиванка.
Ще одна вишиванка. Яка вона, така сама?
Да.
Да? А ну давайте подивимось на оцю і на оцю. Подивіться, така вона?
Да. Да.
Да? Максимка, така вона? Ні, не така.
Нет.
А чим вона відрізняється? Яка вона? Вона ж також білого кольору. На ній також які є кольори?
Червоний ще який. Чорний, і вона також білого кольору. Як ви думаєте, для кого ця вишиванка?
Для хлопчика.
Для хлопчика. А чому ви так вважаєте? А чому ви так вважаєте? А може, оця вишиванка для хлопчика?
Ні.
Ні? Це для кого?
Для девочки.
А це?
Для хлопчика.
Для хлопчика. Ось зараз я повішаю її отут біля цієї. А чому ви так думаєте, що ця вишиванка для хлопчика, а та для дівчинки? Чим вони відрізняються? Хто побачив? А ну подивіться.
Я.
А ну давайте я вам отак покажу, а ви мені скажіть, чому цю вишиванку, а цю вишиванку хлопчик може одягати?
Ні.
Ні, а чому?
Дівчатка.
Що на ній зображено?
Дівчатки.
Квіточки. А тут є квіточки?
Ні.
Тут просто червоні й чорні візерунки такі красиві, да? Всякі квадратики, хрестики. А на цій вишиваночці є також красиві узори, але тут ще є що? Квіточки. А хлопчики можуть одягнути вишиваночку з квіточками?
Ні.
Ні. Це, отже, давайте ще раз скажемо, це для кого вишиванка?
Для девочки.
Для дівчинки. А це?
Для мальчика.
Для хлопчика вишиваночка. Так, ми з вами сказали, да, що цю вишиванку хлопчик не може одягнути, бо на ній зображені квіточки, правильно.
Квіточки.
А хлопчики одягають вишиванки там, де зображені на вишиваночках різнокольорові візеруночки, да? А в квіточках тільки дівчатка можуть одягнути вишиванку із квіточками. Так. А ще я бачу, що до нас ось сьогодні прийшов Дініска не тільки в вишиванки. Дініска, ну вийди до нас, покажи з діткам, який ти сьогодні красивий. А що ще в Дініса? Подивіться, що в Дініски є ще таке, що